Суспільне вінничанку Ларису Малицьку застає за створенням м'якого крісла для подруги. Каже, для цього використовує вживаний одяг, який їй принесла подруга.
Тоді створю його приклад, да, де там може десь показати. Платок, плаття, сорочки, кофта, така, видно, десь хтось в похід ходив, ось флісова. Тут нашаровуються різні тканини. І тоді по контуру, який я сама собі там визначаю, але головне, що це має бути коса нитка тканини, строчаться строчки, це буде як основа. Далі я ще буду дошивати джинсові шматочки. І тоді створю його, ну, вже зроблю з нього вже крісло.
Додає, у цій роботі використовує все, навіть гудзики, змійку та етикетку. Ними оздоблює вироби.
Подушечка — це буде декор до крісла, подушка. От я вирішила так собі <laughs> з креативіті настрочити оці, да, якби, лейбочки. Я стараюсь, да, використати максимально весь ресурс, який можна, да, якби вижати, ну, з цього виробу. Чи у вигляді декору, чи у вигляді, да, якщо блискавка, то це функціонал, якби, да, це можна зняти, можна попрати.
Ідея, як дати друге життя старим речам, каже жінка, у неї виникла рік тому. За голку та ножиці взялася на початку весни. Розповідає, у такий спосіб хоче зменшити кількість непотребу, яким поповнюють смітники.
Було вдома в мене багато речей, моїх дітей, моєї сім'ї, які я просто не могла викинути, хоча вони вже не використовувалися, десь вони складалися. Ну, максимально те, що я могла там десь віддати комусь, кудись його діти по призначенню, то я це все робила, да, якісь благодійності, але розуміла, що, наприклад, там якісь, да, потерті стріт-джинси, наприклад, вони, ну, кому я їх можу віддати, вони вже, в принципі, <laughs> да, не потрібні нікому.
За кілька місяців, розповідає Малицька, із старих джинсів та сарафанів створила три м'які крісла для сім'ї та декілька подушок для подруг. Каже, для неї кожна створена річ особлива, бо чи не кожен клаптик на ній має свій спогад, свою історію.
Це моє крісло, я його пошила для себе, наповнила його сіном. Я прокинулася одного ранку і вирішила, що яке моє крісло, і вирішила, що це буде крісло з моєю історією, з мого минулого, з цим різноманіттям, якби, і фактур, і кольорів. Це, ну, є техніка печворк така. Створюється вона, от нарізаються такі з джинсу кружочки, і тоді вони зшиваються між собою.
Поки Лариса у себе вдома шиє подушки, її подруги на іншій квартирі допомагають подрібнювати пінопласт. Ним потім наповнюють вироби. Наймолодшому помічнику 6 років. Максим каже, йому цей процес подобається.
Вроді отак.
Всередині воно висипається.
Пінопласт подрібнюють руками на терці та ножицями. Вінничанка Вікторія Кравчук каже, він використовувався для транспортування побутової техніки і вже не підлягає повторній переробці.
Лариса для мене пошила дуже класний релакс-мішок, тобто ми підібрали мій одяг, якби от у кожної людини є якийсь такий одяг, який ми вже не носимо, але, можливо, були якісь класні події в житті, можливо, подорожі, можливо, вагітність, можливо, ще якісь такі хороші зустрічі, які асоціюються з цим одягом. Да? Тобто його якось шкода викинути, але я вже його не ношу.
Ще одна подруга Лариси, для якої жінка зараз шиє два м'яких крісла, теж вирішила допомогти. Каже, ідея надавати друге життя старому одягу їй до вподоби.
Ідея зібрати одяг, який людям вже не потрібний, але має для них цінність, та докупи, зробити таку мозаїку, та якби різні емоції, різні події, різні враження, щось таке одне. От, це дуже круто.
За словами Лариси Малицької, собі дивани та подушки шиє лише із власних речей. Якщо для когось, то із одягу замовника. Бо, каже, у цій справі важлива і енергетика.
Страховувала і взагалі якісь практики там кажуть, о, класно, ми тоді там дамо кліч.
Далі у планах Лариси Малицької створювати великі дивани та ковдри. Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.